Сьогодні у випуску. Звернення від мешканців підтоплених обійсть почали надходити до міської ради Світловодська. Кладовище прибирають перед поминальними днями у Кропивницькому. Виграв головну лотерею в житті. Кропивничанин Ігор Шерман розповів, як живе з донорським серцем. 20 будинків дачного кооперативу «Аврора» у Світловодську і присадибні ділянки біля них у воді. У зоні підтоплення територія ще двох кооперативів «Дніпро-2» і «Будівельник», розповів голова Світловодської громади Андрій Маліцький. Каже, ввечері вода прибуває, вранці відступає.
Тільки 4 заяви офіційно надійшло до Світловодської міської ради щодо підтоплення. Остання така ситуація була у нас в 74-му році. За цей час гідротехнічні споруди або канали для прийому води зараз часом замулені. Швидкість підняття води, вона просто не справляється.
Нагадаю, внаслідок весняного паводку підвищився рівень води у Кременчуцькому водосховищі. На території Олександрійського району у Світловодській громаді затоплені пляжі, дороги і дачні будинки. В Онуфріївській – понад 100 гектарів пасовищ. У зоні підтоплення 323 господарства і 87 будинків. Про загрозу підтоплення території Кіровоградської області Український гідрометеоцентр повідомив 13 квітня. Жителям громад у зоні підтоплення не рекомендують споживати воду з криниць. Є ризик збільшення інфекційних хвороб, розповіла Суспільному начальниця відділу Держпродспоживслужби в області Галина Сабадаш. Одна з причин виходу води з берегів, каже директор з наукової роботи Інституту водних проблем і меліорації Михайло Яцюк, є завчасне заповнення водосховищ, яке, згідно з правилами експлуатації, мали б завершити у кінці травня.
У 5 водосховищах накопичено води на 1,5 кубокілометрів більше, відповідно до нормального підпертого рівня, відповідно до нормального об'єму, і передбачається правилом експлуатації. В результаті цих дій і плюс опади ми маємо таку ситуацію.
Каже, запобігти підтопленню можна, якщо готуватися до весняного водопілля.
Треба проконтролювати, щоб русла були не захаращені, щоб водопропускні отвори або мостові переходи, або інші гідротехнічні споруди, які є на річках, щоб вони були відкриті, вільні.
Вихід води з річок, за словами Михайла Яцюка, загрожує руйнуванню гідротехнічних споруд, водозабірних споруд, завдяки яким населення має питну воду, а значне підтоплення сільськогосподарських угідь може призвести до втрати врожаю. Найвищого рівня води у річці Дніпро очікують на вихідні, каже працівниця Кіровоградського обласного гідрометеоцентру Вікторія Білоус.
Продовжується попуск води по Дніпровському каскаду. На сьогоднішній день йде незначне зниження іменно по Кременчуцькому водосховищу, по озерних гідрологічних постах, які там знаходяться. Тобто коливання становить від 2 до 5 сантиметрів. Далі йде по каскаду Кам'янське водосховище. Там переважно теж йде зниження рівня води. Але ми очікуємо максимальні рівні, які ще можуть проходити по каскаду, це на ці вихідні, тобто 22-23 квітня.
Називає причини підтоплення.
На території Білорусі випав великий, великий сніг.
І пішла плюсова температура, і пішло різке танення снігу. І ця вода пішла в Дніпро. За рахунок того, що були дощі, проходять дощі, піднялися ґрунтові води.
Голова Світловодської громади Андрій Маліцький розповів, що після спаду води з території дачних будинків разом з рятувальниками відкачуватимуть воду з гаражів, підвалів і погребів людей. Анна Добрань, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Далекосхідне кладовище прибирають у Кропивницькому перед поминальними днями. Прийшли прибрати і посадити квіти на могилі матері дружини, каже кропивничанин Володимир Тарадай.
Стараємося прийти до провідок. Ну, і до Пасхи. Ну, бачите, дощі були, не вийшло цей раз. Приходимо, прибираємо. Бур'ян в основному. Таке воно, знаєте, воно заростає.
Прибрати бур'ян з могил рідних прийшла кропивничанка Валентина Яцун.
Це такий день наступає, що хочеться зробити чистесенько, щоб ми помнили і нас помнили.
Площа далекосхідного кладовища – 80 гектарів. Воно найбільше в місті, говорить працівник комунального підприємства «Ритуальна служба» Василь Павленко.
Люди масово починають ходити перед поминальними днями. До останньої хвилинки у нас люди привикли тягнути час свій.
Каже, людей, які приходять прибрати, просять не залишати сміття між могилами, а виносити до дороги. Їх потім збирають працівники комунального підприємства. У Кропивницькому є 18 кладовищ, 7 діючі. Кладовища прибирають по черзі, розповідає Василь Павленко.
У нас є план, і ми згідно цього плану прибираємо на кладовищі. Вчора ми прибирали на Маслениківському кладовищі, позавчора ми прибирали Лелеківське кладовище. Сьогодні тут будемо прибирати, завтра теж на цьому кладовищі будемо прибирати. Зараз ми задействуємо наємний транспорт, ці КАМАЗи, бо ним краще вивозити і більше мусора можна, чим ми своїм транспортом.
Каже, поминальні дні почнуться з суботи.
Поминальні дні починаються зі Старої Лелеківки з суботи. Це по вулиці Громадянській і по вулиці Казанській. В неділю приходять, ну, поминальний день, ну, на всіх кладбищах. Селище Нове, Нова Лелеківка, Маслениківка, Завадовка. На Далекосхідне людей багато приходить в неділю. Понеділок у нас Новолелеківське кладовище, вівторок Маслениківська, середу Далекосхідне кладовище і в четвер Рівнянське кладовище.
Сміття з кладовища вивозять на міський полігон. За словами Василя Павленка, за один день прибирання вивезли 50 тонн сміття. Це 10 таких вантажівок. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Запобіжний захід у Кіровському суді Кропивницького обрали одному з трьох працівників газової служби. Працівника колишнього підприємства «Кіровоградгаз» підозрюють в порушенні правил безпеки під час встановлення газового лічильника, що призвело до вибуху газу у будинку на вулиці Попова 2 лютого 2022 року. На судове засідання, яке було відкритим, знімальну групу Суспільного не пустили. Секретарка судового засідання Олена Туровська сказала, що це рішення судді Олексія Галагана.
Причину не пояснили, щоб її дізнатись, Суспільне готує інформаційний запит до суду. Підозрюваному обрали запобіжний захід, особисте зобов'язання строком на 2 місяці. Про це Суспільному розповів прокурор Олексій Нікітченко.
Вказана особа працювала у 2014 році, саме коли у вказаній квартирі виконувалися роботи із газовим обладнанням, і ця особа приймала в експлуатацію зварювальні роботи, які виконувалися іншою особою у 2014 році. Але в причинно-наслідковому зв'язку із діями інших підозрюваних осіб в рамках кримінального провадження була проведена експертиза. Коли проводилися газозварювальні роботи в 2014 році в вказаному помешканні, не була заглушена труба, яка була обрізана газозварником. Відповідно, через цю газову трубу у помешкання поступив газ, як інші особи у 2022 році вже відкрили газовий кран.
Нагадаю, 2 лютого минулого року у багатоповерхівці на вулиці Попова у Кропивницькому стався вибух газу. У квартирі на другому поверсі виникла пожежа. Тоді загинув власник квартири. Травмувались двоє його доньок та працівник аварійної газової служби, який на той момент працював у будинку. У багатоповерхівці 142 квартири, відселили мешканців 71-ї. Пошкоджені 4 під'їзди. На ліквідацію наслідків вибуху з міського бюджету виділили 2,5 мільйони гривень. Повертатись у свої квартири мешканцям багатоповерхівки дозволили у жовтні. За результатами будівельної експертизи будинок придатний для проживання, сказав тоді Суспільному заступник міського голови Олександр Вергун. Прокурор Олексій Нікітченко розповів, підозрюваному 68 років. Він має інвалідність і впродовж останніх 7 років не працює, на пенсії. У 2014 році у квартирі, в якій стався вибух торік, виконували газозварювальні роботи. У разі доведення вини підозрюваному загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років.
Відомості ПРДР внесено за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель однієї особи, а також отримання тілесних ушкоджень двома неповнолітніми особами.
Захисник підозрюваного Олександр Язан у телефонній розмові сказав, позицію свого підзахисного озвучить після розмови з ним. За словами прокурора Олексія Нікітченка, другий підозрюваний у справі нині проходить військову службу, третій – за кордоном. Його оголосять у розшук впродовж тижня. Щоб озвучити позицію керівництва газової компанії, ми відправили інформаційний запит. Чекаємо відповідь. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Продуктові набори для переселенців підготували на території Української греко-католицької церкви у Кропивницькому. 68-річний переселенець з Краматорська Микола Кривець каже, у Кропивницькому живе рік. Показує, яку допомогу отримав. У пакунку крупи, цукор, м'ясні та рибні консерви.
Масло подсолнечное, мука, макароны, каша, консерви, тушонка там, кукуруза і сардина. Важливо, конечно, ну а як же? Надо ж пытаться якось виживати.
Переселенка з Гуляйполя Марія Тесля каже, прийшла отримати продукти за попереднім записом.
Побачила Google форму, встигла просто заповнити. Важлива, тому що так як діти навчаються онлайн, важко на роботу взагалі влаштуватися. Квартиру треба винаймати, все. Тому, звичайно, дуже важливо продуктові набори.
Такі набори допомагають заощадити на речі дітям, каже переселенка Марина Островерх.
У нас чоловік єдиний працює в сім'ї, у мене двоє дітей, я з ними вдома.
Для переселенців підготували 150 продуктових наборів. Вартість одного – 800 гривень, каже священник Іван Третяк. Розповідає, це благодійна допомога.
Патріарша фундація «Мудра справа», яку сьогодні ми ці пакунки видаємо. За цей час ми, думаю, дуже багатьом людям допомогли. Це близько 20 тисяч осіб.
Збір допомоги переселенцям організували через закордонні благодійні фонди, пояснює глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук.
Окрім Карітас, є ще інша система внутрішньої солідарності нашої церкви, яка називається «Мудра справа». Тобто наші єпископи з різних країн світу серед наших громад справді дуже активно збирають допомогу.
Каже, до кінця тижня планують роздати ще 520 продуктових наборів для переселенців. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький. Кропивничанин Ігор Шерман ходить у корсеті після операції. Одягати його допомагає дружина. Трансплантацію донорського серця чоловік переніс місяць тому, нині схуд на 17 кілограмів. Каже, до 2022 року серце його не турбувало.
У меня проблемы врожденные были в сердце. Я стоял в детстве в клинике Амосова на учете. Как война началась как раз, я начался хуже, хуже, хуже чувствовать.
Пересадку серця кропивничанину робили в клінічній лікарні міста Суми. Оперувала з колегами лікарка-кардіохірург Інституту серця Софія Чайковська. Каже, тривалість життя пацієнтів, які потребують трансплантації, вимірюється днями.
Ігор Шерман – це молодий пацієнт, 44 роки. У нього були досить запущена кардіоміопатія. Власне серце не має можливості працювати в тому ритмі і забезпечувати організм кров'ю.
На чергу з трансплантації Ігоря Шермана поставили у лютому. На пересадку серця, каже, чекав місяць.
Тут одели, и все, мы выключили свет. И проснулся я уже потом в 2 часа дня. Операция шла 5 с чем-то часов. В понедельник ночью сделали операцию, в четверг уже сказали, надо вставать.
Про свого донора Ігор Шерман каже, інформації немає.
Є донорство посмертне донорство, а є донорство родственне. Щодо родини донора, То це якби альтруїстичний такий акт, вони жертвують ці органи і їм компенсації за це держава не сплачує. Завдяки їхньому такому мужньому рішенню, звичайно, вони рятують від 3 до 4 життів.
Донором серця Ігоря Шермана стала жителька Сум, розповідає лікарка Софія Чайковська. Каже, через повномасштабну війну скористатися гвинтокрилами санітарної авіації для транспортування донорського серця в Київ не могли, тому поїхали в Суми.
Ми зібрали дві команди хірургів, анестезіологів, перфузіологів, операційних сестер. Це дуже велика команда. Взяли все необхідне обладнання і поїхали у Суми, і там провели трансплантацію. На жаль, у воєнний час бригада трансплантації змушена їхати в лікарню донора, оскільки час життя серця в ішемії до 3 годин. І ми не встигнемо його привезти для того, щоб трансплантувати.
Після трансплантації чоловіка перевезли до реанімації в Інституті серця в Києві. Дружина Ігоря Шермана Зоя згадує, як через 18 днів після операції вони з чоловіком були вдома.
Лікарка, вона розказувала, що є люди, які помирали ввечері, а зранку з'являвся донор з усіма параметрами, які підходив. То сказав, ви щасливчики.
Через місяць після операції Ігор Шерман повернувся до роботи. Нині працює з дому.
Ехали мы когда с Киева, не с Киева, вот недавно. Я всегда привык на заправке заправляюсь, и там вот 10 гривен лотерейка. Ну, иногда покупаю там 10 там, гривен, ну, не выиграл, не выиграл, 10 гривен там. Я купил лотерейку. Ну, открыл без выигрыша. Потом сел в машину, думаю, какие лотерейки? Моя лотерея уже выиграна. Все уже, ну, не надо больше. Самое главное случилось. Так что, ну, всем спасибо, что вы.
Каже, супровід і лікування після трансплантації безкоштовні. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.